Колекція D'lite вже багато років є бестселером. Постійно оновлюючи і оптимізуючи колекцію, не забуваються традиції, і вже в п'ятий раз Samsonite покращує цю модель. Вона стає стильнішою, легшою і міцнішою. Валізи легкі по вазі та створені для максимального комфорту в дорозі. Елегантна колекція D'lite доступна в різних розмірах. Широка палітра кольорів забезпечить стильну подорож. Колекція має такі кольори, як плетистий плющ, чорний, синій та червоний. Валіза виконана з міцної синтетичної тканини, що дає змогу легко доглядати за нею. Підкладка всіх відділень D'lite виготовлена зі ста відсотків перероблених матеріалів. При виробництві кожної моделі використано від шести до п'ятнадцяти пет-пляшок об'ємом нуль цілих п'ять десятих літри. Де б ви не подорожували, відчуйте комфорт завдяки маневреним колесам з плавним ходом, що обертаються на триста шістдесят градусів, та зручній і неймовірно міцній подвійній телескопічній ручці. Валіза має інтегровану верхню та бічну ручки, що дає змогу легко переміщати багаж в зручному для вас положенні. Збоку у валізі розміщений вбудований кодовий замок, що має функцію T S A, а позаду розміщена адресна бірка. Ручна поклажа цієї колекції має два розміри, один з яких має функцію розширення. Ручна поклажа колекції D'lite оснащена практичною зовнішньою кишенею з відділом для ноутбуку. Це швидко і легко допоможе знайти його та дістати з валізи. Внутрішня частина валізи має глибокий відділ з фіксуючими ременями. Додаткова кишеня та кишеню-сітку, в якій розміщений окремий з'ємний водонепроникний мішок, що дозволяє проходити митницю без проблем. Валізи колекції D'lite мають всесвітню гарантію п'ять років. Колекція D'lite була створена для бездоганно легкої та комфортної подорожі. Стильний дизайн поєднується з легкістю та практичністю. Обираючи валізи цієї колекції, ви отримаєте насолоду від переміщень.